Багато коментаторів в нас є в ефірах, в наших, в європейських, в американських, які кажуть про різні проблеми української армії. Багато хто каже про те, що в нас бракує артилерії і бракує снарядів до протиповітряної оборони. Чи так це, чи наскільки це критично, наскільки я знаю, то наші військові економили, знаючи про те, що така проблема може виникнути, вони економили ці снаряди, і зараз вона не така глибока. Чи це таке прикрашання дійсності лише тільки, і проблема дійсно є?
Ну, я скажу, що проблема з артилерійськими снарядами, вона була з самого початку і практично нікуди не зникала. Тому що якщо ми говоримо про планування будь-яких операцій, ми розуміємо, що планувати треба на декілька місяців вперед. І завжди, коли ми планували, ми розраховували на те, що снаряди все ж таки до нас дійдуть. І, ну, проблем декілька. По-перше, це складно їх економити, коли йдуть реальні наступи або потрібно стримувати противника. І реальна також проблема – це в достатній мірі, навіть коли ти економиш, ці боєприпаси розміщати на території України, тому що Росія має ракети, Росія, на жаль, має розвідувальні можливості і постійно працює на те, щоб знаходити склади з боєприпасами і завдавати по ним враження. Тому сказати, що ми можемо там просто зробити великі запаси, щоб там, не знаю, на місяці вперед, це дуже складно і досить опасно це робити. І тому, звичайно, що кожного разу, отримуючи якусь допомогу у вигляді снарядів, ми приймаємо рішення, які підуть на фронт, які будуть тримати і яку кількість все-таки ми можемо прийняти для того, щоб її не втратити від росіян. Тому проблема вона завжди така є. І, скажімо, основа цієї війни, як би там не було, і дрони, і там авіація має, і солдати своє значення, але все ж таки артилерія – це найбільш зброя, яка найбільш використовується і впливає на полі бою.
Чи відчувається брак американської допомоги, якої нема суто через юридичні деталі в американських процесах бюджетування?
Звичайно відчувається, тому що ми ж бачимо, що на літо, в принципі, ініціатива була у нас на більшості напрямках, не можна сказати на всьому полі бою. Ворог стояв у глухій обороні, і ми розтягували його війська за допомогою якихось контрнаступів на Херсонському напрямку, мається на увазі там плацдармів, на намаганням просунутись на Запорізькому напрямку, також ми біля Бахмуту, і цим ми, скажімо, задавали темп і забирали ініціативу. Зараз, на жаль, те, що ми бачимо, то, скажімо, і через брак озброєння в тому числі, ворог починає на деяких напрямках перехоплювати ініціативу. Це не означає, що ми там здаємо позиції або ми програємо, але є напрямки, які стали для нас критичними, в тому числі через недостатню кількість зброї. Це ми бачимо зараз, ворог активно атакує на Куп'янському напрямку, на Лиманському. Ми бачимо, що відбувається під Авдіївкою, де вони беруть все щільніше і щільніше в кільце. Вони, скажімо, продавили Мар'їнку, хоча там уже міста як такого немає, просто, скажімо, зрівняне поле. Але такі навіть маленькі успіхи, вони все ж таки показують, що є недостатність в першу чергу артилерії. Я скажу, не таку велику роль має саме броньована техніка, коли ми говоримо про танки, там, про БМП. Да, вони потрібні, але вже показує практика, що ця техніка, вона не досить довго живе на полі бою. А от артилерія – це саме те, що може стримати ворога. Ну, дрони і артилерія. Звичайно, дрони зараз виходять на новий рівень, вони там більш ефективні, але це не означає, що артилерія втрачає свою ефективність, в неї свої задачі інші, свої дальності, які вона перекриває, свої можливості, яка вона тримає, ніхто в неї їх не відбере, мається на увазі і ствольна, і реактивна. Тому тут, звичайно, недостатність цього впливає на всю лінію фронту.
Якщо представники Білого дому, звертаючись до Конгресу, говорили, що без американської допомоги Україна протримається кілька тижнів проти Росії на полі бою. Інші прогнози були, що кілька років ще триватиме ця війна. То чи є в нас певний запас, якщо Сполучені Штати будуть продовжувати гальмувати з процесом бюджетування? Я намагаюсь, знаєте, не питати щось таке, що може розкрити щось нашому ворогові. Сподіваюсь, в мене виходить.
Ну, дивіться, я скажу так, що ми вже почали виготовляти деякі свої снаряди. Да, це ще не так масово, але вже можемо робити. Да, це не повністю замкнутий цикл, але за допомогою там різних поставок у нас є. Але, звичайно, ми маємо розуміти, там, що без допомоги Європи, без допомоги Сполучених Штатів дуже складно буде протриматись, так як казав і президент, там більше, ми не можемо планувати там більше місяця або ще далі, тому що від цієї допомоги ми Залежимо, тому що війна зараз почалась вже війна ресурсів. І я скажу так, що це не тому, що ми там бідна країна, що ми погано підготувались, да, ми, скажімо, були не такі готові, як ми мали бути готові, але я впевнений в одному, що якщо ми візьмемо будь-яку країну зараз в Європі, а можливо і в світі, там за виключенням деяких, то жодна б країна не змогла б протистояти самотужки без якоїсь допомоги Російській Федерації. Це тільки якась мілітарна країна, яка б взагалі, мабуть, як така, як Північна Корея, яка б взагалі не розвивала ніяк країну, а тільки все вкладала в зброю. В сучасному демократичному світі так не можна розвиватися, все вкладати в зброю. І для цього існує і НАТО, тому що ці країни зрозуміли вже давно, що якщо ти хочеш розвивати свою країну, ти маєш бути в якомусь союзі, і хтось має тобі забезпечувати твою безпеку для того, щоб ти не весь свій внутрішній валовий продукт не вкидав в оборону. Україна навіть якби мала всі запаси для війни з Російською Федерацією, протягом цих 2 років вони все рівно вичерпались, тому що Росія перейшла на війну ресурсів, скажімо так, не Росія, а війна перейшла в цю стадію, тому що швидкі війни, вони до року. Я ще в минулому році говорив, що почалась нова фаза війни, але довго ніхто не хотів цього визнавати, сподівались на контрнаступ, але вже було ще до нього видно, що це вже пішла війна ресурсів. І навіть в мистецтві війни є таке поняття, що є швидкі війни, які може сильна країна виграти у слабкої, не задіючи свої мобілізаційні резерви. Якщо вона цього не встигла зробити, то це переходить потім у війну ресурсів. Росія десь вже було зрозуміло, що війна перейде у війну ресурсів, мабуть, після звільнення Херсону в минулому році, більше року назад, вже було це зрозуміло. Але от ця тема, розкручена з контрнаступом, багато кого змушувала в цьому сумніватись і, попри здорову логіку, вірити в те, що може бути по-іншому. Навіть якби контрнаступ вдався, не те, що вдався, я взагалі вважаю, що ми минулий рік добре відвоювали. Мається на увазі, якби ми дійшли до Азовського моря так, як хтось тобі планував, це все рівно б не було перемогою, все рівно в нас залишилось би Крим і Лівобережжя, Донецька і Луганські області. Війна все рівно б в один день не закінчилась, і далі би продовжувались бойові дії, а ширина фронту ще б збільшилась би десь на 170 кілометрів з двох сторін. І це факт. Тому ще раз повторю, що жодна країна не змогла б самотужки вести цю війну. І коли нам допомагає, це не тому, що ми такі бідні, нещасні і нема. Тому що unreal будь-якій країні тримати скільки ресурсів, що ти протистояти Російській Федерації. Бо ця країна Вона всі свої ресурси, ще будучи в Радянському Союзі, підганяла для того, щоб воювати з країнами НАТО. Там тоді було 26 країн, 26, от вона проти них всіх свої ресурси робила. А НАТО створювалося якраз проти того, для того, щоб протистояти от Радянському Союзу з усіма ресурсами. А зараз цьому всьому протистоїть одна Україна. Тому ми маємо бути реалістами і розуміти, які там ресурси, які маємо ми, і просто, знаєте, давати нам, як наче це від бідності, треба міняти підходи. Це допомога. Це допомога, яка дозволяє не вмирати натівським солдатам.
Про співпрацю, я так розумію, що це була одна з найголовніших тем під час зустрічі прем'єр-міністра Польщі з президентом України. І говорили вони в тому числі і про оборонну співпрацю, і, я так розумію, про якісь певні спільні виробництва. Загалом, що ми можемо зробити разом з Польщею вже зараз, не чекаючи закінчення війни?
Та багато чого було б бажання. В Польщі є великі можливості, тому що вона є країною НАТО і країною ЄС, членом ЄС і членом НАТО. І в них є можливості великі, в тому числі, по-перше, по розміщенню виробництв. І, звичайно, що у нас є серйозні спеціалісти по виробленню і вибухівки, і пороху, і снарядів, і техніки. У нас є досвід того, яка техніка зараз потрібна на полі бою. Багато наших людей зараз знаходяться в Польщі, які могли б робити. І я вважаю, що ми маємо робити спільні підприємства, оборонні в тому числі, які б дозволяли цією зброєю забезпечувати і нас, в першу чергу, і наших партнерів. Тому, в принципі, будь-що ми можемо робити. І, ви знаєте, я навіть там, говорячи зі своїми партнерами, не партнерами, навіть колегами, скажімо так, я говорив про те, що потрібно говорити з Польщею, що, можливо, в прикордонних якихось областях Польщі брати, домовлятися з урядом і будувати наші якісь підприємства обороні, щоб це було близько до кордону, але вони були захищені, скажімо так, договором НАТО. І тому що ми розуміємо, що наші підприємства Росія постійно тримає під ударом. І це мав би вихід, це могла би бути протягнута рука наших партнерів, в тому числі дозволити нам це робити. Можливо, треба думати, що над нами закрите небо і, можливо, якісь злітні майданчики поближче до кордону, які б мали б теж можливість покращити нам логістику. Я думаю, що це дуже важлива така співпраця була, от виділити для нас якусь територію для створення логістики і для створення спільних підприємств, тому що в цьому напрямку і по дронам, по вибухівки, по іншим ми далеко попереду, і цей досвід їм потрібен. А нам потрібно безпечне виробництво близько до України. Знаєте, коли ми про це говоримо, мої колеги також говорять, що той досвід, який зараз ми маємо щодо блокування кордонів, він, скажімо так, змушує задуматись, а чи потрібно це робити. Це логічно, з нашими братами, сусідами, отак потрібно виживати. Але щоб саме головне, цей досвід, який є, показує, що ми не можемо бути впевнені до кінця, що <laughs> коли ми це побудуємо, ми зможемо це забрати собі в Україну.
Ну, разом з тим, це є непоганою можливістю залучити або принаймні заохотити тих українців, які наразі знаходяться за кордоном, так само працювати на українську оборону, і не треба було б придумувати якісь історії з мобілізацією. Кілька слів буквально про цей законопроект. Я знаю, що зараз відомо мало, я знаю, що, здається, поступив так вже новий варіант до комітетів, до народних депутатів. Якщо ви бачили новий варіант, то чи можете кілька слів сказати про це?
Ну, дивіться, він був же ж відізваний, і щодо нового тексту він так не поступав. Просто Міноборони в суботу представило представникам фракції, як вони це бачать.
Угу.
І було обговорення. Наскільки я знаю, що там зараз текст з врахуванням, ну, можливо, 70, можливо, від 80, я точно не знаю, але більшості пропозицій, ті, які надала Верховна Рада, надав комітет, і той текст зараз доробляють. Його ще 100% немає. І, можливо, там після 6 або 6 лютого його будуть намагатися знову реєструвати і, скажімо, уже далі йти шляхом прийняття.
Добре, тоді і поговоримо про нього. Зараз ви згадували про довжину лінії фронту і згадували про оточення Авдіївки. Наразі я натрапляв на інформацію від Інституту вивчення війни, якщо не помиляюсь, вони писали, що росіян і російські підрозділи бачили вже на вулицях Авдіївки, на якихось околицях Авдіївки. Чи це означає, що вони просунулись далі, і чи означає це, що вони мають певний успіх в Авдіївці і навіть можуть її або розвалити повністю, або захопити?
Ну, є інформація, що вони вже там десь зачепились на окраїнах Авдіївки. Ну, дивіться, це і означає, і не означає. Ну, що таке оборона? Це ми ж основна задача і утримати займані позиції, нанести противнику максимальні втрати і створити умови для подальшого наступу. Тому, звичайно, наше завдання буде тримати, ми будемо сподіватися, що ми будемо тримати, але противника тактику ми вже пам'ятаємо по Бахмуту і по Мар'їнці, коли вони просто знищують місто, і тримати його просто вже немає ніякого сенсу. І тоді наші війська відходять на більші, скажімо так, підготовлені позиції і звідти вже тримають. Тому зараз щось говорити, це буде залежати від багатьох факторів, яка прийде підмога, які будуть резерви, яке буде завдання безпосередньо там по обороні цього міста, які будуть прийняті рішення на інших напрямках, можливо, щоб відтягнути війська. Тому сказати складно. Бачите, що минулої зими був продавлений Бахмут, таким ж методом зараз вони взялись за Авдіївку. Тому будемо дивитися, бо немає в них уже зараз того Вагнера, який вони м'ясом ложили та клали там десятками тисяч. Подивимося, як регулярні війська вони будуть працювати, якими методами.
Але ж я чув, що вони все ще використовують ось цей валово-м'ясний метод, чи ні?
Да, але це, звичайно, не так, як вони тоді використовували зеків, злочинців. Тоді практично взагалі в забої, але ті, хто зараз є, вони використовують, але тут сам смисл, що ці не є такими підготовленими і не є такими рішучими, але все рівно, коли позаду тебе стимулює загороджувальний загін, то в тебе є шанс або піти вперед і там можливо вижити, а назад ти однозначно помреш. Тому тут мотивація така.
Як думаєте, пане Романе, для чого була історія з обстрілом ринку в Донецьку? Офіційна заява представників Збройних сил України про те, що це зробили не ми. Логіка підказує, що це теж зробили не ми, і що це звичка росіян обстрілювати залюднені місця в ті часи, в вихідні, або що я пригадую обстріли мікрорайону Східний в Маріуполі в 15-му році, там була схожа історія, то для чого їм таке, ну, з вашого дозволу, інсценування?
Ну, ви праві, що Росія часто використовує таке, і вони, в принципі, від своєї тактики не відходять. Ви просто згадайте, які були приводи для того, щоб вводити війська в Чечню, да, навіть відійдемо від нашої війни, були підірвані жилі будинки, цивільних громадян. І там на одному з них навіть було видно, що це ФСБ робили, але всі відхрестились. Тобто їм потрібно нарощувати цю злобу проти України і показувати, що це робимо ми. Тому росіяни від цього не відійшли, вони знищують своє ж населення для того, щоб вказати пальцями, що там вороги, і таким чином і збільшувати мобілізацію, і виправдовувати свої дії по мобілізації в тому числі. Тому це звичайна тактика, тут уже ніхто нічому не дивується.
І останнє питання, так рухаючись по лінії фронту, можна сказати. Хочу спитати про плацдарм на лівому березі. Вже багато хто, я маю на увазі аналітиків, інститути, які вивчають цю війну, які вивчають бойові дії, які відбуваються на території України, кажуть, що росіянам не вдається і не вдасться вибити Сили оборони України з лівого берега і вибити з того плацдарму. Хоча, здавалося б, маємо і логістичні проблеми, маємо і неможливість там перекидання додаткових сил, або принаймні ускладненість перекидання додаткових сил, і купу інших проблем, але росіян чомусь не вдається це зробити. Як думаєте, чому?
Я кожного дня спостерігаю і в стрімах, що відбувається на лівому березі, і, чесно, я дивуюся, як вони ще продовжують штурми, вони гинуть там просто великими кількостями, і техніку втрачають, і самі гинуть. І останнє те, що ми бачимо, вони такими малими групами, то вони спочатку масово йшли, їх знищували, потім малими групами почали йти, і ми зверху їх бачимо, і там просто знищуємо. І вони назад не повертаються. Таке ми іноді думаємо, ну, розмовляємо між собою, говоримо, ну от прийшло сьогодні там 10 груп по 10 людей, всіх їх знищили. От ми бачимо просто, що вони там всі лежать і просто вже мертві. А на наступний день ідуть ще. От що потрібно сказати тим солдатам? От вони ж знають, що вчора пішла там сотня, і її нема, вона розтворилась. Там деякі мої жартують, хлопці кажуть, що, мабуть, їм сказали, що вони десь тут закріпились, і ви просто йдете їм на підсилення. І отак вони кожного дня ідуть, ідуть, їх знищують, а вони все рівно йдуть. Я не розумію взагалі, що там за у них політруки, які так їх мотивують на смерть іти. І це взагалі жорстко виглядає навіть для тих, хто не знаходиться в самих кринках, а хто спостерігає за цим. Тому дійсно зараз там у нас є свої проблеми з тією ж самою логістикою, але вона там намагаємося забезпечувати, там евакуювати поранених. Звичайно, проблема з тим, що і вода холодна, і ворог атакує також наші лодки FPV-дронами, але плацдарм тримається і поки що, ну, все схоже на те, що він буде і далі триматися, тому що, я скажу, одна справа плацдарм, який там знаходиться, їх завдання в основному сидіти там, іноді відбивати стрілецькі бої. А все інше за них робить артилерія, дрони, тобто правий берег відпрацьовує, допомагає їм там триматися.